Ну, для мене справді все почалось з лютого двадцять другого року, бо е, почалось повномасштабне вторгнення, е, і в мене багато друзів і близьких мені людей пішло на війну, і я почала волонтерити. ЛЮБАРТ Супровід – це дуже велика команда людей, це цілий організм. Людина, будучи в одному підрозділі, підтримувала інші підрозділи. Я ним захоплююся, і мені здається, що зараз я хочу робити все, щоб він десь там захоплювався мною. Я почала ходити на похорони, і я зрозуміла, що нічого важливішого, ніж, власне, люди довкола, ніж такі почуття, як е, кохання, дружба.
Говорить Київ.
Київ, Київ.
Вітаю, друзі! Це проєкт «Каштан інтерв'ю». Мене звати Марина Клим. І тут у нашій студії ми говоримо з людьми, які є цікавими особистостями, які є сьогодні відображенням, таким дзеркалом нашого сьогоднішнього часу. І в нашій студії сьогоднішня героїня Надія Калинюк, кейс-менеджерка <laughs> служби супроводу поранених та хворих військовослужбовців двадцятої бригади оперативного призначення «ЛЮБАРТ» першого корпусу «АЗОВ».
Так. Вітаю!
Вітаю! Привіт! Добрий день. Надю, розкажи, як ти взагалі потрапила у військову справу? З чого все для тебе починалось?
Ну, для мене, справді, все почалось з лютого двадцять другого року, бо е, почалось повномасштабне вторгнення, е, і в мене багато друзів і близьких мені людей пішло на війну, і я почала волонтерити. І, власне, моє волонтерство почалося з того, що я ходила в госпіталь, навідувала бійців, і воно десь мені так було дуже цікаво, легко давалося, як би це дивно не звучало.
Угу.
А потім я взагалі почала цікавитися тактичною медициною, почала цікавитися дронами, у мене друзі дуже затягалися. І я думаю, ну, напевно, настане час, коли мені потрібно буде доєднатися до військової сфери, оскільки, ну, війна надовго, я так собі думала, і думаю, ну, треба вчитись щось робити. І потім я дізналась про діяльність, на той час це були Янголи АЗОВу, патронатна служба, і мені, ну, стало цікаво, як це взагалі працює, як це відбувається.
Угу.
Потім вже я дізналася, що є, ну, вони відкріпили, стали Янголи, це третього, третьої штурмової бригади, і з'явилися супровід АЗОВу. І я вже почала пробуватись туди, подавати якісь там анкети. Ну, спочатку не, не пройшла, як очевидно, але я далі, далі пробувала. І потім дізналася, що е, я здобувала дуже багато волонтерського досвіду за той час. Я в Superhumans волонтерила, е, так само працювала з ветеранами і е, Ми займалися театральною терапією, оскільки я актриса за професією, тобто працювали безпосередньо з бійцями і отримала таким чином ще волонтерський досвід, бо в мене акторська освіта, і насправді, коли я приходила в рекрутингові центри, куди б я не ходила і казала, в мене акторська освіта, це завжди таке: дівчина з акторською освітою, добрий день.
Ага.
От, а мені здається, корпус АЗОВ і взагалі ЛЮБАРТ це така дуже е, структура, яка просто ініціативних ще людей бере, не, не тільки там про досвід, але і про цю бажання так доєднатися.
Угу. Бажання, та?
І я дізналася, що є вакансії в ЛЮБАРТ Супровід, утворюється ЛЮБАРТ Супровід, і є вакансії.
Ага.
І ми з подругою моєю подались туди, ми теж, вона теж актриса, і ми вдвох так е, нас взяли, і ми, от, ми в Любарті.
Це вже скільки років і скільки часу ти в Любарті?
А в Любарті я з липня.
З липня цього року, та?
Так, так.
Тобто увесь цей шлях, там декілька років, ти шукала своє місце.
Ну, я фактично волонтерила весь час і просто займалася, проходила різні вишколи для себе, бо я розуміла, що десь знадобиться в будь-якому випадку. Е, от, а оце вже з вересня, ну, тобто рік тому, почала задумуватись про доєднання до структури і пробувалась, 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 і от е, потім ЛЮБАРТ, я зрозуміла, от туди я дійсно хочу.
Угу.
Ми дуже ретельно склали свої анкети з моєю подругою. Ми дуже просили, дуже хотіли. Е, і от воно, мені здається.
А які твої обов'язки зараз в Любарті, та? От як кейс-менеджерка, можливо, не дуже розповсюджене таке поняття, що ти там, який функціонал?
От, е, кейс-менеджери – це люди, які безпосередньо працюють з бійцями на місцях в госпіталі. Е, наше завдання забезпечити, от вперше боєць потрапляє в лікарню, і його треба забезпечити всім необхідним. Е, ми даємо запит нашій посестрі, котра працює на е, медичному складі, вона, ми подаємо запит, вона це все нам надає, ну, пересилає, ми е, забезпечуємо наших бійців.
Угу.
Так само це е, за необхідності певні медикаменти, які, можливо, не, не, немає в тому чи іншому медичному закладі. Е, також ми, е, можна сказати, з документацією маємо певну е, роботу.
Якщо треба оформити, та, якийсь там момент.
Так, ну, у нас взагалі е, ЛЮБАРТ Супровід – це дуже велика команда людей, це цілий організм, окремий, окремий підрозділ, і в нас в кожного є свої завдання. От кейс-менеджери – це просто ті, які напряму працюють з бійцями, е, і е, так би,
Ну, збирають ці запити від них, та?
та, збирають ці запити, це все передають е, далі. В кожн, ну, на кожному місці є свій кейс-менеджер. Тобто, е, якщо є ще міста, в яких там, наприклад, на даному моменті немає кейс-менеджера, то ми працюємо з бійцями в телефонному режимі. Ну, тобто, якщо це легкий боєць, можна з ним і е, в телефонному режимі комунікувати.
Угу.
Якщо важкий, треба їхати на місце перебування бійця.
Е, власне, от.
Але скажи, ти сказала таку фразу, та, ще на перше питання відповідаючи, що я розуміла ще там з лютого двадцять другого року, що всім буде потрібно, але, ну, зрозуміло, що жінки не є військовозобов'язаними, та? Ти також мала акторський взагалі, мала би мати кар'єрний шлях там і так далі.
Так.
Ну, тобто, ти кажеш, що це було потрібно би в будь-якому разі. Що тебе все одно спонукало? Це оточення більше, тобто ти була в такому оточенні, що всі навколо теж йдуть там, да, на якісь курси або волонтерять. Як тебе це сформувало?
Ну, власне, мені здається, оточення, бо, я кажу, майже всі мої близькі і друзі близькі, і просто мої рідні, вони пішли на фронт. І я зрозуміла, ну, я не можу просто бути осторонь. Та й, в принципі, загалом дуже впливали новини. Я не, там, не була у відключці. Я читала, дивилася, і я розуміла, що всім тим людям треба допомога.
Угу.
І в будь-якому випадку кожному з нас треба той чи іншою мірою бути доєднаним до цієї допомоги. Бо оскільки на той період я там перебувала суто у Львові, це таке тилове місто, я розуміла, що я мушу, я зобов'язана робити от все, що від мене залежить, щоб допомогти людям, які потрапили в геть іншу ситуацію.
Угу. А давай трошки зануримось, повернемось в твоє життя ще до повномасштабного вторгнення. Ну, війна, зрозуміло, що вже триває більше десяти років, та?
Так.
Але ясно, ну, я, будучи з Луганську, я це більше відчувала. Але, звісно, що люди, та, знаходячись на Захід, не так сильно відчували це з чотирнадцятого року.
Видно.
От твоє, твоє життя до двадцять другого, яким воно було, чим було наповнене, і е, як ти себе тоді, можливо, який план був від початку твоєї, твого життя?
Е, ну, плану <laughs> служити в армії не було.
Ну, ні в кого, так.
Е, от, але е, в чотирнадцятому році я не була теж зовсім відключці, у мене достатньо свідоме оточення і родина. Е, тобто я навіть тоді знала, що таке маскувальні сітки. Ну, там в нас в школі, наприклад, їх плели.
Угу.
Тобто ми все одно намагалися якось доєднатися, але, чесно сказати, коли я вступила до театрального, я дуже віддалилася від теми війни загалом, і я займалася мистецтвом, я займалася саморозвитком, і, ну, мені щиро шкода, тобто мені соромно, тому що я розумію, мені пощастило народитись у Львові, от є люди от з Луганська, з Донецької області, яким, ну, не так пощастило, як мені, скажімо, суто через ситуацію.
Угу.
І, от, і мені якось так, мені здається, я мала набагато раніше включитися в цей весь процес.
Ну, все відбувається, коли потрібно, але я до того, що ти завершила театральний інститут, тобто ти працювала хоч трошки?
Я завершила, так, я завершила, я працювала в театрі, я працювала в театрі, я працювала в школі приватній, викладачем акторської майстерності.
Ага.
Мені здається, я вже знала, що це так не буде. Мені здається, я прокинулася і така: вау, добрий ранок, треба щось робити. Ну, тобто, я знала, що рано чи пізно мені прийдеться змінити сферу. Мені здається, це було від лютого двадцять другого зразу, буквально.
Угу.
А сам початок війни ти де зустріла? Вдома? Які...
Вдома, вдома мене е, розбудила сестра, е, подзвонила моя тітка з Києва, навіть не з Києва, з Київської області. Е, тобто вони там добряче все відчули. Е, вони два тижні чи три не виходили взагалі з дому, бо там просто в сусідньому селі танки російські, і це дуже стрьомно.
Угу.
Е, от, і вона подзвонила, і там Київ обстрілюють, і все. І отак зустріла.
Ну, ти, як будучи все одно, так мовити, ідентичність акторська, та? Як у службі тобі вдається або справлятись з власними емоціями, або їх певним чином скеровувати, тому що це теж має вплив на твою роботу?
Е, та я взагалі дуже емоційна людина, <laughs> якщо чесно, це мені по життю заважає. Я дуже емоційна людина, я все сприймаю близько до серця, я ой-ой, вдарила по мікрофону.
А!
Е, я все сприймаю близько до серця, я така дуже емоційна, але е, те, що мені допомогло від театру, це комунікативність. Ну, тобто я дуже багато спілкувалася свого часу з різними людьми через театр, знайомилася, і зараз мені легше оце перше знайомство, мені е, якось це простіше, і я вдячна цьому, власне, акторству, що я можу ці скіли перенести в, е, саме в службу супроводу. Я не знаю, чи воно би десь було ефективно в, в іншій професії військовій, але в цій, е, мені здається, воно супер працює. Тому
Ну, а зараз важко тобі тримати баланс між людяністю, твоєю емоційністю і такою професійною все одно певною відстороненістю, тому що тобі треба багато спілкуватись з травмованими військовими. Це впливаєш на тебе емпатично?
е, ну, так, впливає, насправді так. Е, але ну, я це скидаю, поспілкувалась, бо ну, буває, там ближче щось до серця сприйняла, але я все одно розумію, це все-таки служба, і я не можу, ну, все на себе брати, бо це е, <laughs> так не виживеш просто емоційно. Ну.
Якісь історії тебе особливо вразили військових? Я пам'ятаю, ми з тобою ще до того бачились, та, і ти казала, сказала таку фразу, що іноді не зрозуміло, хто кого підтримує, <laughs> що часто військові настільки сильні і настільки вмотивовані, що іноді, коли ви маєте їх підтримувати, вони підтримують навзаєм. Які були такі приклади історії, які б ти могла розказати?
Я би хотіла сказати, що, е, я б дуже хотіла це сказати, що у мене недавно е, е, загинув найкращий друг. Е, і це так, такий травматичний для мене досвід, але я пам'ятаю, що він, е, попри те, що він був на фронті, він був спочатку в піхоті, потім він був е, в Б П Л А, і це був такий дуже лютий рекс, я би сказала. Він би посміявся <laughs> зараз з мене за це порівняння. Е, от, і я пам'ятаю, що ми не могли знайти машину. Е, у нас був вертеп, ми збирали, у нас був вертеп на РЕБ, ми збирали мої, под, мої подрузі батькові на РЕБ.
І в нас не було машини, а ми вертепом набрали дуже багато запитів. Е, і це все було в різних локаціях. І це було і у Львові, і під Львовом, і нам треба було в дві доби вкластись, і ще плюс ми хотіли поволонтерити в госпіталі, заїхати з цим. Е, і ми не могли знайти машини. І е, Андрій, будучи на фронті, е, він теж актором був колись, е, він якось знайшов час, знайшов можливість, він обдзвонив всіх своїх колег. Він, він просто він набрав, мені здається, пів планети, і отак от на е, там ранок е, ми вже мали дві машини, якими могли їздити. І е, ну, це було щось неймовірне. І насправді це неодноразово, коли саме оцей мій друг, будучи на фронті, він завжди е, якось знаходив якісь супер шляхи вирішення проблем волонтерських. Тобто людина, будучи в одному підрозділі, підтримувала інші підрозділи. Ну, оце для мене така найбільш, напевно, надихаюча історія про це мого друга Андрій Синишин. Я ним захоплююся, і мені здається, що зараз я хочу робити все, щоб він десь там захоплювався мною. Отак.
Дуже співчуваємо тобі. Насправді зараз такий час, коли абсолютно по-новому сприймаються е, такі моменти, та, як, як кохання, як любов, як смерть в тому числі. Ми, по, ми по-іншому стали до цього ставитись, і зараз формується навіть в якомусь сенсі оця, якщо можна так сказати, культура скорботи. Люди по-новому це почали відчувати. Смерть стала дуже звичною вже для нашого життя. Е, як ти формуєш для себе от оці нові, можливо, нові виклики часу? Та? Ти якось переосмислюєш такі поняття, як любов, як дружба, як смерть для себе? Є у тебе з цього приводу думки і твої власні усвідомлення за цей час війни?
Так, звичайно. До повномасштабного вторгнення я чітко уявляла, що для мене найважливіше – це саморозвиток і кар'єра. Я дуже хотіла бути актрисою, я дуже хотіла над цим працювати. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, для мене ці речі взагалі втратили сенс, насправді, якби це дивно не звучало. Я розумію, що вони мають сенс, бо це культура, але для мене особисто, бо е, я почала втрачати знайомих, друзів, я почала ходити на похорони, і я зрозуміла, що нічого важливішого, ніж, власне, люди довкола, ніж такі почуття, як е, кохання, дружба, ну, там це фактично... Ну, бо я, я не втрачаю там, е, люди не втрачають коханих людей, бо вони там розійшлися, а тому що людина просто загинула. І це, ну, це, це, це жахливо. І тому там, мені здається, ці поняття набули абсолютно нового сенсу. Ну і плюс це така дуже е, важлива підтримка. Тобто це е, такий тотальний е, хаос зараз у світі, темрява, е, морок, і це такі промінчики сонця, е, я б так сказала.
А братерство, підтримка, та? От у тебе є посестри, побратими. Як теж по-новому ти стала ставитись до людей, які з тобою от в таких ситуаціях знаходяться? Чи з'явилось у тебе нове бачення і нове відчуття цієї брат, цієї побратимства, та, цієї посестринства?
Так, е, я, е, мені дуже пощастило. Мені здається, я просто виграла в лотерею, але коли я, я дуже переживала, коли потрапляла в підрозділ, думаю, то там ж, напевно, все жінки, і то буде страшно, тяжко. Але, е, ну, по-перше, там не все жінки, <laughs> а по-друге, е, коли я потрапила, то ці всі люди якимсь чином е, стали, ну, це трошки інакше, ніж дружба. Я не можу цього пояснити, бо ми е, от на навчаннях ми жили разом, ми їли разом, ми стояли в черзі в душ разом, ми ні разу не посварились, не було такого. Тобто там якісь такі моменти, там, де можна би було з коліжанками посваритись, не було цього, бо, бо, бо це якісь зовсім інші відчуття оцього сестринства. І я розумію, що е, це такі люди, які, от що б в мене в житті не сталося, я можу набрати, і вони візьмуть слухавку, і вони такі, ми зараз це вирішимо. І я пам'ятаю, як е, побратим, можна так сказати, з, з нашої бригади, ем, сказав таку фразу, що е, Надія, запам'ятай, що ти попала не в бригаду, ти попала в сім'ю. І що б з тобою не сталося, ти завжди маєш наші номери, ти можеш набрати і, і тобі допоможуть. І, і це дійсно, ну, принаймні, я можу свідчити про свою бригаду, про своїх е, посестер, побратимів, що у мене є оце відчуття, ну, сім'ї. Я не, це, це щось інакше, ніж дружба, це якась сім'я, от, власне.
Яку роль, якщо можна так сказати, ти займаєш у цій сім'ї? Меншої, старшої, не знаю, там, той, хто вже має певний досвід. От як ти себе бачиш в цій сім'ї? Яка роль у тебе?
Я не знаю, мені здається, ми там всі просто різні. Іноді я себе, в принципі, по житті дитиною відчуваю, тому я не знаю. Але я себе почувала, ну, це таке смішне трохи. Я завжди з собою ношу, у мене пів рюкзака займає аптечка. Звичайно, цивільна аптечка, медикаменти просто на всі випадки життя. І я пам'ятаю, що хтось з дівчат каже, ну, у мене позивний Буковинка. <laughs> Каже, так ти не Буковинка, ти аптечка. <laughs> І, типу, і воно так прив'язалось, мені було дуже смішно з цього, бо там реально у мене тридцять кілограм цих лікарств я ношу за собою на всі випадки життя. Отаке, то не знаю.
Ну, вагому роль займає взагалі команда у твоїй роботі?
Так, так, бо ми, у нас повністю командна робота. У мене, е, в мене немає такого, що я спілкуюся за день тільки з бійцем. Ні, я спілкуюся з бійцем і ще плюс десь трьома людьми, як мінімум, зі свого е, підрозділу, тому що там, ну, одного бійця не веде одна людина, тобто за ним закріплено це команда людей, які е, разом співпрацюють, і ми завжди на, в переписці, ми завжди на зідзвоні, ми, ну, тобто це супер важливо, це, власне, дуже командна робота.
А людей нових прибуває, ну, часто, ти бачиш, що з'являються новенькі?
Ну просто наскільки зараз активно долучаються?
Ні, ні, ні. Це команда, яка була сформована, та й сформована. Ті люди, які доєднуються, вони вже були в бригаді. Ну, тобто, тому я закликаю, <laughs>
Так, так, я тому і питаю насправді.
я закликаю доєднуватись до е, служби супроводу бригади «Любарт» або просто до бригади «Любарт». У нас відкриті вакансії.
А ти бачиш для себе якось по своєму, та, візі розвиток служби, підтримки служби, супроводу поранених, хворих? Який, як ти бачиш цей розвиток наперед?
Ну, по-перше, я би дуже хотіла, аби в кожної бригади, е, я це скажу скоріше як е, родичка військових, е, і як подруга військових, я би хотіла, аби в кожної бригади була служба супроводу, бо це, ну, це супер-мега важливо. Такими ситуаціями, такими речами не мають займатися, мені здається, родичі військових, тому що це супер складно, це і документація, і психологічна підтримка військових, і це, ну, тобто це супермасштабна робота, якою би мали займатися люди, ем, скажімо так, ну, вже, вже професійні в цій сфері, а не це все скидати на плечі родин. Тому, скоріш за все, я бачу взагалі розвиток глобально. Я би хотіла, аби в кожній бригади, в ідеалі, була служба супроводу, бо це, це супер важливо. А так як служба супроводу, та я бачу підтримку, якщо люди будуть доєднуватися до нашої <laughs> служби супроводу, підписувати з нами контракт, ми будемо дуже вдячні.
Ти також, та, підписувала контракт?
Так, так, я контракт підписала.
І як далі? Взагалі у тебе є якесь бачення того, як буде виглядати твоє життя через п'ять років, десять років?
Мені здається, в залежності від розвитку подій в країні, бо ну, зараз, я, я просто зараз, це тільки пройшло кілька місяців, я на такому ентузіазмі, що я вже думаю, ні, я, я тут залишуся там до пенсії, буду в військовій сфері, але мені здається, що це, ну, залежить, запитайте мене через десять років, скажімо так, але, ну, як мінімум до завершення особливого періоду я буду у війську. Ну, тобто в мене контракт, і я не збираюся там знаходити шляхи втечі від <laughs> відповідальності, ні. Я підписала, я буду служити.
І у тебе не виникає якогось таких флешбеків, знаєш, по акторській кар'єрі, по тому, як ти хотіла розвиватися раніше?
Ну, хіба коли дивлюся там розповіді друзів, але я чесно, вибачте, я відписуюсь від вас. <laughs> я, я відписуюсь, бо, ну, бо та, я бачу там, як там прем'єра, там прем'єра, там прем'єра. А я думаю, ну, трошки інакші прем'єри зараз. Тому таке. Та, я любила сцену, але мені здається, я зараз не зможу знайти, не, не дуже добре буду почуватися в, в принципі, в цій атмосфері.
От.
Як ти бачиш, навколо яких, ну, можливо, так, якщо гучно буде звучати, цінностей, та, ми маємо як країна, як молодь розвиватися далі для того, щоб втриматись, для того, щоб перемогти, для того, щоб відчувати себе далі єдиними, єдними і так далі?
Е, ну, власне, е, колись мені в театрі сказали таку фразу: коли не зможеш далі йти, згадай, що тобою рухало на початку шляху. Е, я собі запам'ятала цю фразу, і вона мене дійсно іноді підтримує. Я е, думаю, нам варто кожному згадати, чому ж ми рухалися в двадцять другому році. Я розумію, це був такий е, холодний душ, тому що з усіх боків поперли і всі в страху, що робити. Але насправді зараз е, ну, далі йде війна, і тобто обставини там, грубо кажучи, не, ті самі, у нас все ще війна, і у нас все ще в багатьох областях війна. І е, треба кожному згадати, власне, оце, оце відчуття, е, що нам треба єднатися. Е, це по-перше. По-друге, мені здається, це я як викладач <laughs> скажу, е, колишній, е, мені здається, батькам треба закладати і цінності своїм дітям, тому що найбільше, що ми можемо зараз зробити, особливо це стосується, ну, там, цивільного населення, це виплекати це майбутнє покоління, закласти правильні, правильні рушії для них. Як мінімум, це, це як мінімум, мені здається, <laughs> варто вчити історію України, бо, як би там не казали, вона циклічна. І ну, варто, просто необхідно вчити там історію України, українську мову, закладати оці речі в дітей в плані самоусвідомлення, щоб не не, а там я стою от дев'ята ранку, хвилина мовчання. Я стою, бо мене мама заставила.
Угу.
Ні, це треба пояснити. Тому що я розумію цю дитину, яка така, я не хочу стояти, ну, бо їй не пояснили, чого вона стоїть ту хвилину. Е, закласти оці правильні рушії для дітей, тобто виплекати це цвіт нації.
Угу. Ну, це важливий насправді аспект. Та? От перше, це історія абсолютно вірно. Друге, це такий момент усвідомлення самосвідомості, приналежності, та, до нації. А давай третій якийсь аспект теж окреслимо, який важливий для того, щоб сформувалось наше нове покоління українців.
М-м- хм. Я задумаюсь, що ж мною рухає, я не знаю. Мною рухає духовність, але я не можу там всім сказати там, духовність. Мною рухає духовність, там, я віруюча людина, але е, для всіх Не знаю. Залишимо це питання відкрите для кожного.
Дякую тобі дуже. Дякую, Надія, що поділилась своїми думками, що поділилась своїм шляхом, своєю історією. Це була у нас Надія Калинюк, і хочу також подякувати, що знайшла час до нас сьогодні прийти.
Дякую.
Друзі, ставте свої вподобайки, напишіть коментарі, напишіть вашу відповідь на питання, справді, що, як ми маємо формуватися далі, які цінності і що важливого вкладати і в наше молоде, нове покоління для того, щоб побудувати щасливу нашу Україну. Побачимось, до зустрічі!
Говорить Київ.
Київ.